І так, ви готові побачити мій витвір? Я намалювала торт, а ви маєте його приготувати. Окей, все буде, sister. Цілий торт? Добре. Простіше простого, Сенді. Вирізаємо в самому центрі коржа круглий отвір. Далі змазуємо коржі шоколадним кремом. Я хочу зробити торт високим, тому чим більше крему та коржів, тим краще. Далі вирівнюємо наш крем кулінарним шпателем. Ей! Хто насмілився це зробити? Мішаємо, мішаємо. Шеф, ну що ви? Вам не варто так нервувати. Бо ви весь почервоніли. Спокійно, спокійно. Крем вийшов відмінним. Можна заливати зверху на наш тортик. Чудово. Все вирівнюємо, а зверху накриваємо сіточкою шоколадної мастики. А мій торт виходить трохи кривий, але нутелла все виправить. Ого, це шоколадні палички Покі. Дуже смачні. Ставлю та побільше. Залишилось зробити очі та ротик. Ой, який кумедний їжачок вийшов. Мені подобається. Глазур зі смаком Skittles неймовірна. Заливаємо у отвір у центрі торта. І побільше. До країв. Ну а потім візьмемо ось ці апетитні шоколадні кульки Мальтізерс. І прикрасимо наш торт. Черговий шедевр готовий. У мене також. Вау, здорово! І у мене також все готово. Мамочки, мій торт такий страшний. Сенді точно злякається. І мені ж не перемогти. Якщо лише я не усуну конкурентів. І так, операція «Тарган» починається. Боже мій, тарган, тарган. Який жах! Таргани на кухні! Це неприпустимо! Ненавиджу тарганів. Тобі кришка. Отримуй! А ти живучий негідник. Ну нічого, я тебе знищу. Ось так. Тепер тобі не жити. Так. Мій план спрацював. А це що? Жах який. Добре, спробую те, що є. Фу, гидота.
Так, а тут смачний крем, але торт жахливий. Ось це інша справа. Хоча б нагадує торт. Спробуємо. Вау! Реально смакота! І так, торт у вигляді страшного їжака перемагає. Так, мій план спрацював. Я перемогла. І так, мій малюнок майже готовий. Я хочу щось із попкорну. Або сам попкорн. Попкорн? О, круто! І так, першим ділом мені потрібні кукурудзяні зерна. Засипаємо у тостер, а потім вмикаємо. О, я вже чую, як вони починають вибухати. Трохи страшно. Ого! Ловлю, ловлю. Неймовірно! Тости з попкорну готові. Ой, бабуся, пробач. Так ось, викладаю тости на тарілку, а зверху поливаю шоколадним сиропом. Далі зверху кладемо багато різнокольорового мармеладу. Для початку мармеладні стрічки, далі мармеладну локшину і знову щільно поливаємо все шаром шоколадного сиропу. Накриваємо тостом і готово. Молодець, внучечка. Тож, на чому я зупинилась? Точно. Я вже одягла кукурудзу на шпажку. Тепер її треба розігріти. В цьому мені допоможуть звичайні свічки. Погляньте, вже чудово виходить. Відмінно. Ого, круто, бабуся. Так, дякую. Кладемо качани попкорну на тарілку і заливаємо моїм домашнім варенням. У мене є з ківі та полуниці. Ой, Сенді точно сподобається. А це ще що? Засипаємо кукурудзяні зерна в апарат для попкорну. Бабуся, прошу вибачення. Так от, засипаємо. А далі беремо порошок Stardust. Це той самий порошочок, котрий перетворюється на жуйку. Він мені потрібен, щоб створити жувальну структуру попкорну і додати йому яскравого кольору. Дуже смачно. Так. Засипаємо і спостерігаємо, яка магія зараз буде відбуватися в апараті. Усі готові? Поїхали!
Смачного! Вау, як класно! І з чого мені почати? Мабуть, почну з сендвіча із попкорну. Вперше таке бачу. Дуже солодко. Мені подобається. Так. Качани попкорну також виглядають оригінально. О, ще й з моїм улюбленим варенням. Супер! Ну що ж, тепер нарешті прийшов час для кольорового попкорну. Ням-ням-ням. Нічого собі. Їм попкорн, а в роті жуйка, крутяк. Переможця обрати непросто. Гаразд, перемагають качани попкорну. Ой, я перемогла. Як приємно. Зараз я вже закінчую свій малюнок. Дивіться, я хочу бургер. Прийнято, Сенді. Беремо сир, кладемо його на дошку. Потім відкладаємо і переходимо до нарізки помідорів. Супер. Тепер також відкладаємо і розрізаємо авокадо. Авокадо має бути дуже м'яким. Нарізаємо його віялом і відкладаємо. Далі приступаємо до котлети. Це саме головне в кожному бургері. Від котлети залежить багато. Формуємо котлету у вигляді пончика, підсмажуємо на олії з обох боків. А потім у центр розбиваємо одне яйце, щоб було поживно. Далі дістаємо ще одну сковорідку, на яку кладемо велику кількість нашого сиру. Що ж, настав час зібрати бургер. Беремо булочку, поливаємо кетчупом, тепер салат, котлета з яйцем, плавлений сир, слайс помідора, авокадо і нарешті накриваємо булочкою. От і все. Лінсі, прикривай рота, коли позіхаєш. Іу, ненавиджу салат, гидота. Так, мені потрібно до холодильника. Ого, як тут холодно. Треба швидше дістати морозиво і повертатись до приготування. Я зберу бургер з печива і морозива. Погодьтесь, що це просто неймовірне поєднання. Накриваємо другою половинкою. І мій шедевр майже готовий. Вау! Залишилось посипати посипкою і можна подавати.
О, краса! Бабуся, поглянь, як прикольно вийшло. Дитино, але в тебе не бургер. А ось у мене бургер. Та у вас обох не бургер. Дивіться та навчайтесь. Я зроблю найкраще від усіх, між іншим, як завжди. Тільки у цій уніформі я готую свої фірмові бургери. Що? Так. І так мені потрібен... Ауч! Мені потрібен гриль. Так ось, супер. О! Температура відповідна. Фух. Обсмажимо сосисочки, пару котлеток, накриваємо кришкою та чекаємо готовності. Отак. Витягуємо та викладаємо на нашу булочку. Мій бургер вийшов неймовірно великим і неймовірно смачним. А зверху я прикрашую хот-догом. Залишилось все полити гірчицею та кетчупом. І можна подавати. Кулінарія – це мистецтво, але вам не зрозуміти. Нічого собі. Хочу почати ось з цього маленького бургера. Кольорова посипка, печиво і морозиво. Дуже смачно. Далі я спробую цей класичний бургер. Що? Авокадо? Гидота. Мені не подобається. А ось цей бургер виглядає просто неймовірно. Прикольно. І навіть хот-дог є. Крутяк. Я точно віддаю перемогу цьому бургеру. Так, так. Хтось сумнівався в моїй перемозі? Точно не я. Я найкращий. Які шоколадки. Як би я хотів прикрасити цей торт шоколадом. Це буде розкішно. Дістанемо ключик. Ого, що це? Шоколадний джойстик? Прикольно. Але навіщо? Жуйки? Чудово буде прикрасити цей торт жуйками. Зараз я також витягну ключик, і що мені випаде? Ого! Ще одна смачна жуйка. Класно. Ну що ж, я готова приступати. І так, для початку візьму ось ці маленькі жуйки і обкладу ними свій тортик.
О, як же гарно виходить. Згодні? Так, яку б шоколадку мені обрати? Білу чи молочну? Знаєте, а навіщо обирати, коли можна одразу прикрасити і тим, і тим шоколадом? А ще можна додати ось ці апетитні шоколадні кульки. О, як же гарно вийшло! Ого, нічого собі! Здається, я зрозумів, навіщо потрібен був джойстик. До мене приїхав смачний шоколадний сироп, і ним я вже почав поливати свій неймовірний торт. Ох, як же це апетитно виглядає! Я в захваті! Ну що ж, я готова продовжувати. Для початку мені треба гарненько розжувати жуйку, а потім надути бульбашку. Чудово! Такими бульбашками я прикрашу верхівку свого торта. Вау! Ой-ой! А от такого повороту я не очікувала. Треба повернути його назад, і я зроблю це за допомогою дротика. Так, влучила. О, ні, здається, він летить. Прямо на мене. Яка досада. Так, це було кумедно. Ну що ж, тепер продовжую я. У мене є ціле величезне відро з шоколадом. І воно мало вилитись прямо на торт. Щось пішло не за планом. Який жах! Це дуже кумедно. І, до речі, дуже смачно. Ого, орео та мармелад? Прикольно. Буде чудово прикрасити ними тортик. Давайте дізнаємось, яким буде третій інгредієнт. Що? Смердючий сир? Серйозно? Мені дістались овочі. Дуже дивні прикраси для торта. Ну, добре, нічого не вдієш. А що буде тут? Смердюча цибуля? Який жах! У нас в обох будуть смердючі торти. Давай ти почнеш. Добре. Першим ділом я натру моркву гарними кружечками. Те ж саме я зроблю з огірком. Чудово. А тепер згорну кружечки, та у мене вийдуть ось такі гарні троянди. Ну і чому б не зробити троянду з помідорчика? Отак, як же здорово виходить. Тепер я буду викладати їх на торт кольоровими рядками. Неймовірно. А у тебе як справи? Ну а я засиплю орео у блендер.
Зараз все перемішається, і у мене вийде шоколадна крихта. Отак, ось це буде смакота. Знаєте що? До мене щойно прийшла геніальна думка. Замажу в шоколадні крихти свій торт, а також засиплю їх зверху. Ну а далі переходимо до самого неприємного етапу. Треба вивалити весь смердючий сир і прикрасити ним торт. Ох, огидно. Знаєте, а мармеладних черв'ячків я краще з'їм. Добре, добре, я жартую. Викладу їх на торт і в цілому з прикрашанням закінчено. А чому смердіти стало ще сильніше? Бо я почала різати цибулю. Смердить же і очі сльозяться. Нічого не вдієш. Мені треба прикрасити цибулею торт. Дуже гарні квіточки вийшли. Поміняємось? Давай. Ой, який мерзенний запах. Але нічого не вдієш, доведеться це спробувати. Мармеладні черв'ячки – це, звичайно, смачно, але не разом з смердючим сиром. Торт з овочами? Ну, таке собі задоволення, звичайно. Ой, з цибулею просто огидно. Я більше не хочу це їсти. Мені погано. Ага, і мені. Це ж кислі цукерки. Дуже, дуже кислі цукерки. Да уж, мені що справді доведеться прикрасити ними торт. Хоча, можливо, це буде гарно. Тягнемо ключ і... Toxic Waste? Серйозно? Так, ну що ж, а в мене тут нагетси, картопля фрі та томатний соус. Дуже смачно. Тягнемо ключ і подивимося, що на мене чекає. Гамбургери супер! Ну що ж, приступай до прикрашання перший. Добре. Почну, мабуть, із цих цукерок. А вони виглядають дуже симпатично. І на торті виглядають розкішно. Далі візьму ось ці пастилки від Toxic Waste і вставлю їх зверху. Клас! А тут у мене дуже кислий соус. Ним я полью тортик зверху. Я б сказав, що це виглядає навіть дуже апетитно. Отак. Ну а тепер залишилась ось ця баночка з неймовірно кислими цукерками.
Хоча це виглядає апетитно, куштувати це буде страшно. Розставлю ще баночки зверху, і у мене, здається, все готово. Так, ну що ж, мабуть, я почну з томатного соусу. Налью його зверху та побільше, а потім розрівняю його по всьому торту. Отак гарно вийшло. Нагетсами я викладу літеру М. Клас! Зверху покладу картоплю. Ну а гамбургери повинні стояти зверху. Але для початку насаджу їх на шпажку. Чудово! Здається, мій тортик вийшов дуже стильним. Так, я в захваті. Ну що, поміняємось? Із задоволенням. Ці гамбургери такі апетитні. Отак. Вони просто тануть в роті. Краса! А тут ще й нагетси є. Смакота! Не можу втримати, щоб не спробувати ще й картоплю. Не думав, що я це скажу, але торт, обмазаний кетчупом, це шедевр. А мені щось не дуже хочеться куштувати цей торт. Мамочки, це дуже кисло. У мене все обличчя зводить. А-а-а! Коли ж це закінчиться? Так, прикольна дискотека.